Ти єдиний маєш владу оживляти і умертвляти. Ти тримаєш серця всіх у руці своїй. Ти сам даєш тому, кому бажаєш кріпость і мужність. Ти в безнадійній ситуації даєш перемогу над ворогами. Немічні руки кріпиш, а сильних серцем боязливими і немічними робиш.
Ти руйнуєш розум гордих і мужність, і зарозумілість їхню в малодушність і втечу перетворюєш. Ти Аврааму з малою кількістю воїнів, коли він прикликав тебе, дав перемогу над тими, що полонили Лота, племінника його, і з великою здобиччю він вернувся з бою.
Ти через Гедеона, який на силу твою надівся, з трьохстами мужів сокрушив незліченно множество мідіянців, перестрашивши їх і у втечу обернув ворогів народу твого Ізраїля. І руками Гедеона і трьохсот мужів його ти зо ста двадцять тисяч мідіянців побив.
Ти Давиду, слузі своєму, який в багатьох і тяжких війнах на тебе уповав і від тебе поміч просив, силу і кріпость, і мужність, і перемогу дарував єси. Ти і нині всесильний, преблаганний і всемилостивий владико, поглянь на нас, недостойних рабів твоїх, що в смиренні й покаянні перед лице Твоєї слави припадаємо і Тебе самого, єдиного, істинного в Тройці святій славимо, вірою призиваємо і від Тебе єдиного поміч і заступництво просимо.
Подай благовірному народові нашому і христолюбивому воїнству його силу і кріпость, відвагу і серце мужнє супроти ворогів наших, що зібралися розтерзати нас і святині наші, і погубити нас і віру правдиву нашу.
У ворогів же ж наших вложи страх і трепет у серця їхні, і малодушними, і безнадійними вчини їх, і під ноги наші їх скоро підкори, щоб побачили усі народи землі, що ми є люди, людьми Твоїми, що Ти єси наш Спаситель і Ізбавитель з рук ворогів наших.
Ти бо єси кріпость і захист, і спасіння людям своїм, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дякуємо.